Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас двадцять друге травня. Заїхав повторно бризкати свою сою. Зараз шоста тридцять ранку. На дворі тихенько. Не холодно, не жарко, вже погодка, як кажуть, дозволяє. Чому я заїхав так бризкать, пам'ятаєте, як шостого числа вже тут працював раз. Багато в мене лободи. Ось показує. Перший раз нічого не вносив сюди і працював півтора літра раундапу. А цей раз рішив, трошки вже сойка підросла. Ось показує. Уже друга пара, три-чотири листочка. Є вона амброзія свіжа полізла вже. Міфій, пірій. Як кажуть, хватає всього. Ну, в основному лобода. Я кажу, щоб не лобода, можна було ще почекати трохи. Ну, будемо працювати на випередження. Зараз покажу, що у нас тут серединки. Трошки треба підрепетувати, бо тут вся полосочка у нас залишилася. Ми її зараз перекриємо. Небагато там, двадцять-тридцять сантиметрів. Воно її притупило. Я сюди навіть паличку взяв, щоб відміряти. Ідемо по старих слідах своїх. А щоб цю полосочку забрати, треба виміряти. Я все взяв навігатор такий. Зараз стану по краю, де можна буде зміститися, щоб перекрити її. Надихаю з'яду зараз. А, та тут можна сміло зміщатися все туди, в цю сторону.
А, і вікно не закрив. Короче. Отака у нас сойка все. Ну, вже свіженько десь мелкого всякого бур'янця. Так, перекриваємо щось. Посюди ось. Воно бачите, сюди. А ну. О. Подивлюся, перекриває. О, чітко пішов по ці полоски. Коли, бачите? тридцять сантиметрів не хватило. Ну нічого, це все. Перший раз, що перекрило його. Ось. Показує те, що перший раз не перекрило. Ось тридцять сантиметрів полосочка.
Зараз ми її заберемо. Ну, а так далі вроді ходили, то вроді нормально все. Там було з краю трошки на уголку, десь півтора-два метра. Ну, сам уголок. Оце тут ось було. Маленька погрішка, ну я кажу, без цього не буває. Міряємо шагами. Ну і так хорошо, що одна тільки. Так, ось така ось амброзія. Отакий стан сої. Даже вже некоторі сиділися. Раз, два. Ось уже третій тричастий листочок пускає. Ну, а в основному два тричастий листочка. Це соя Мустанг. Хто ще не знає. Мав я посіяти тут вісімдесят тисяч. Посіяли, сіяли СЗшкою. Вийшло дев'яносто п'ять кілограмів, тобто по вісімдесят кілограмів, а получилось десь по дев'яносто п'ять кілограмів. Ну, десь трошки не зійшла, десь цей. Ну, в основному так вісімдесят кілограмів і є. Ось я показую. Бо я сразу розпереживався, що наче й мало було. А так ось дивлюся, вже зараз нарисовується, то ще ідеально. А там будемо дивитися вже. Так, зараз покажу, яким гербіцидом працюю, що я заїхав зарані утром. Всі рекомендують по утрам, щоб не було ще роси, щоб не було цього воскового нальоту на сої. Ну, крапельки впали. Бо в основному соя, чи то есть, кажу, це. Цей гадость бурян його раундап не бере. О, щось я ще. А ну тут, в принципі, нормально. Так, зараз поки очі я працюю.
Я не став показувати. Так, ось Раундап Макс. Після першого разу у мене тут залишався. А вчора позвонив, кажуть, немає, тільки Геліос Екстра. Кажуть, можете її мішати сміло. Цей раз я даю по два літра на гектар. Потім ось розкислювач по сто грам на гектар. Альфа Макс. Ну, тут рекомендовано його по шість. А так як перед нас трохи буває перекриття, я дав по п'ять грам. І двісті грам прилипача на гектар. Оце, що я сюди намішав сьогодні. Коротше, намішав усього. Через неділю будемо дивитися, що воно покаже. Ну, даю вже по два літра. Раундапа, як сойка вже нормальна. А там подивимося. Ну, все, щоб не лобода, можна було ще почекати якусь недільку. Ну, чекати вже нема куди. Як казав Олександр Луценко, поле повинно бути в чистоті. Це людина, яка вже займається давно з опитом. Це я без опиту. Перший раз сію сою. Геть по краю йде. Чітко. Даже без перекриття. Як казав Геннадій Васильович, каже, я тим, що міряють, каже, вірьовочки по метру поодрізаю, каже, буду. Нормально вони считали. Людей є похуже.
Видно? Це. Дивіться, як форсуночки. Не хуже екоджет працюють. Чисті фільтра. Дивіться, як туман. А? Пісня. Так, є у мене ще п'ятна воно осота. Ну, вони вже пожовтіли. Це от півтора літра. А цей раз два літра плюс прилипач. То я думаю, їх ТСО повинна забрати. Там воно, там, там, ну, небагато, але є. В тих краях. Ось ось скільки лободи. Амброзія новенька вже пішла. Це тут пройшло шістнадцять днів, як я бризкав перший раз. Так, ну що, друзі. Кому було буде цікаво, це соя Мустанг, яка кущиться, нібито, не знаю, що побачив. Ранній посів, сіяв ще одинадцятого квітня. Так що кому буде цікаво, хто ще не підписаний, підписуйтесь, коментуйте, правильно я роблю чи неправильно, як ви робите. Я всі відео знімаю для того, щоб, як кажуть, і самому вчитися, ну, і показувати те, що я вмію. Так що саме головне, друзі, мирного неба, щастя, міцного здоров'я і всім гарних урожаїв і гарної ціни. Всім пока.